Ви готові? К чому? <laughs> К тому, що этот самий омивайка мінус двадцять два, по-моєму, АТБшна. При мінус шести в машині замерзла нафіг. Ой, хто б сумнівався. Ой, крига, звісно, не стала, але може корочку прихватило, і то не факт, розмерзнеться. Спінінг покидаємо. А човен, походу, можна перетаскувати уже в квартиру, перепаковувати. І ще декілька років залишати його відпочивати. Отакі пироги. Поїдемо, провіримо берег.
Таки всім добрий ранок. Ух. Дайте ключ. Оп, так. Тепер ключ в карман. Щоб знайшли тільки ключі, <laughs> тільки на тілі. Не розставатися з ними ніде. Бо без ключів від машини відказатися тут та ще історія. Але то таке, проставляємо лайки. Якщо ви ще не підписані на цього човника з цим моторчиком, його б я на Меркурі шість поміняв чи на Сузуки, на любу шестерку, але не двохтактний парсун, хоча можна його. Я б поміняв залюбки, але це зовсім інша історія. Залишилось дві-три рибалочки, мороз, це з урахуванням морозяків. Але це зовсім інша історія. А поки дякуємо, що ви на нас підписані. Да взривуть мотори во ім'я нового лодочного сезону. Такс. Ні, даже відкривати не будемо, бак повен. Там уже натекло нормально. В ухах звенить. Буває, на воді падлюка не хоче заводитися. То завжди лучше диркнуть на березі. Але це стосується, як завжди, лише Хонди на повітряному охолодженні. На водяному я б такого не зробив. Цікавий берег на річці Боковенька. Мочить будемо вздовж комиша до залізної дороги і вище. Приїхав по темному, поки цього коня накачав, уже світло. А треба буде відстігнути колеса і закинуть в машину. Не хватало їх з собою катати. Так. Місцину, звісно, для спуска вибрав взагалі ні разу не найкращу. А витягувати я взагалі мовчу.
Ой-ой-ой. Так, я бачив тут камінчик. А дальше глибина. Оп. Разворачиваем аппаратуру. Снимаем колеса. <laughs> Стрьомно прозвучало. Але ми не в Штатах. І я не Снікерс. Поганий прикол. За такий бан можуть дати, мабуть. Як же я сумував за цією картинкою. Оп. Так. Провода, провода. Гаражі, гаражі. Без поняття, що я делаю, але щось ми делаем. Бо я бачу конкурируючу фірму. Погнали. Мабуть, ось не так закинув. Останній день, коли можна без куртки покидати. Оп. One Ten Vision, він же Floppy сто десять S P. Golden Catch. Или просто Vision, или чорт його знає. Я думав кудись їхати, потім дивлюсь, цей чувак став і вздовж комиша сплавляється. Місні точно щось знають, а значить, треба дивитися і копірувати. Бо кудись поїхати і ніфіга не зловить ми завжди зможемо. А так, чисто по течії, чисто на воблері, на характері. Вздовж комишика посплавляємось з півгодинки. Це ми вміємо, це ми можемо. Містяки просто шикардосні. За тим кадром теж слідю, сплавляється в інший бік, прокидує чомусь середину, не комиші. Може, щось знає. Під комишом досить глибоко і штіль. Ця падлюка в глибині комиша десь ховається. Уже й перекидав пів арсенала кавунів. І фліппі, і шмоппі, і монтерка безсмертна сто двадцята чи сто тридцята, яка вона там в кавуні є і в кислоті. Але всі щукарі, навіть тих, яких вчора зустрічав у магазинах, всі кажуть кавун і тільки кавун. Можна посперечатись, але <laughs> часу немає. Доказати, доказати щось, так сказати, друге, коли сам не раз сказав кавун, кавун і тільки кавун. Зараз включимо ехолот, пройдемось, може круг почота зробимо метрів п'ятсот і під мостом пройдемо. Подивимось, що він на середині питається на воблер виловить. Не знаю, яка там середа, глибина на середині. Я знаю, що тут карася, здається, по кризі ловлять крупного.
Взимку і топляться. І таке бувало, коли ми там ганяли щук на жерлиці. Та кажуть, два, три, максимум чотири крупних карасі можна вихватити коло цього мосту розбомбленого життям по кризі. Але то було по кризі досить давно. Я вже не знаю, що її прокидувати. Комиша це взагалі офігенський. Але висока вода на Карачунах, вона зайшла в глибину, і я прям чую, як інколи там які-то спалахи трапляються. Там і міля... мілочовка стоїть, там вона її даве, моче. Ну то таке, завод мотор включає холод. Ну що, якісь карасі попадаються на середині. І не тільки карасі, але щуки точно не видно. Ми взнаємо її з тисячі. Все-таки досвід з цим апаратом декілька років щодня. Ми добре знаємо, як на ямі виглядає щучка, навіть невелика, навіть як окунці. Ну, коли ми окуня шукаємо. Тут мелоч попадається, чи стайка тарані, чи стайка ще якоїсь фігні. Ну, по факту на середині точно ні черта нема. Ну, а в комишах цей апарат не бачить. <laughs> Він бачить стіну комиша. Шикарні кручі, скелі, каміння. Їдеш і офігіваєш, але, блін, за весь проїхавший кілометр бачив тільки один об'єкт, схожий на рибу, на щуку точніше. І то це міг бути заблудший, ранений товстолоб. Слон, який прийшов <laughs> помирати сюди. Ну, ми туди станемо, закинемо. Різні перепади трапляються. Дно насправді дуже гарне, але толку. Куча тюлічки. Це навіть не тарань, це тюлька. Як наче муляка яка-то на екрані стайки. Але біля них жодної щуки, жодної. Вся в комишах сидить налякана від нас. <laughs> Окрім тюльки, немає ніфіга. Опять той об'єкт находив, типу крупна риба стоїть в толщі води. Ну, це так само може стоять кирпич з вірьовкою і бутилкою, як той об'єкт на тому же місці. Він одиночний, з краю берега і непонятний.
Це майже ніколи не спрацьовувало. Найти, стать і поймать. Снасті. Ух ти, даже воблери есть. <laughs> Ха-ха-ха, даже не один. Нормально. Чи то поплавки. Похоже на воблери. З моста рибачать. Коло мосту ніфіга не наблюдаємо. Але красиво. Нічого не скажеш. Глибина по чотири метра кругом. О, конкурируюча фірма вже тут, де мені й казали, їхати надо. Ще трошки проїжджаємо серединою на обгон і в джигиря. Раненої тюльки хватає. Чи окунь б'є, чи щука. Ехолотом пройшов, тут глибина вже два з чимось, три метра. Кушерів трапляються навіть на середині. Так що все може бути, але, як я казав, потрібен вітер, потрібна хвиля, щоб комиш шатало, волна туди заходила, тоді ця падлюка двигається ближе до края, з глиб, оттуда, з глибини джигерів. В такий штіль її просто не виманить. Вітрюган буде не раніше п'ятниці, а сьогодні лише вівторок. А от завтра мінус шість, мінус вісім ночі. І так буде два-три дні підряд. То вже фіг, мабуть, і вискочиш. Але будем, будем наблюдати. <laughs> Оп. Сподіваюсь, не глибоко зайшло. Ні, не глибоко, я його вроді бачу. Чепу рішив провірить. Якщо рука не дістає до воблера, достане підсак. А тут іще й шнур кудись під ветку заскочив. Походу. Чепа мощна. Та й я, красавчик, мощно, мощно в неї зайшов. О! Прийдеться подсаку мочить. Єсть. Живем.
Йдемо по різних протоках, заплавах, глухих канавках. Ну, у них то точно паскуда должна якась сидіти. А вона нікому не должна нічого. Я вже не знаю, з якої сторони стать, куди кидать, що чіплять. Із серії нема на що ловить. Дві коробки в квартирі оставив. І ще пару, дві чи три коробки тут в лодці. Комиші. А ви що подумали? <laughs> Я вже, якщо чесно, забув, що таке удар. <laughs> Удар в руку від справжньої дикої щуки. Не з якоїсь там ставкової чи канальної, а такої, що на великій воді живе, на чистій великій воді, як тут. Вовремя пісяє, какає, тренується, бігає тут, ганяє мелоч. От так от. Я вже забув, що таке справжній дикий удар по шарам. <laughs> Тим, що в воблері. Вітерець через декілька днів буде, але там мороз перед ним буде. Та й мороз буде в той день, коли цей вітерець буде, тому я не знаю, що буде. Структур сканером скоко не світи, толку ноль. Отак ми їх всіх і виловим. Операція підкрадулі. Трошки вітерець дрібний з'явився. Ожида, не ожида, неожиданно ожидаємо. Оп. Шикарні містяки, просто шикарні щучі містяки. А вода яка чиста. То капець. Конкурируюча фірма, кстати, теж катається он ззаді. Ну він більше середину чеше, нічого не ловить. На середині куча всяких кушерів і не тільки. Швидше за все, він тут не перший раз, він знає, куди стать і що закинуть, судячи по, по його рухам. Але результат точно такий же, як і в нас під комишом під берегом. Нуль.
Уже в такі рукава, як бачите, запливаю. <laughs> Що трендець. Нано заплави, нано озера. І ніхто не вийде кинуться навести порядок. Воблер безнаказано тусується. І є якась риба в комишах. Чи то карасі, чи то тарань. Закинув воблер і різко комиші забігали. Воно, подивіться, йо-моє, а що ж там? Карасі, навірно. Чорт, я не брав ні поплавчанку, ніфіга. Тут повно якоїсь білі. Цікаво, якої єлі-єлі. Очки я не брав. Сюди запливав, тут нічого не шевелилось. Йо-моє. Чи то карасі, чи то тарань. Казали, тут тарані валом. Щось єсть. Блін, а в багажнику поплавчанки можна було. <laughs> Повні комиші, он, повні. Капець, як вони розбігаються в різні сторони. Ось сюди прокидував, ніфіга вообще. Нічого не шевелиться. Не в од... І туди в бік, ні в одному глазу. Нікого нет дома. Кинув в бік і комиші взорвалися. Хоч би одну фігню підбагрить. Що воно там скривається, чи таранька, чи, чи карасики. А парик в багажнику і поплавчанки єсть. Я ще пару часов поплаваю, конкретно отчаюсь і поїду <laughs> за поплавчанкою. Перед цим, конечно, сюди заїду і попробую ще раз. <laughs> Вдруг воно все вже розбіглось. А так от, надо плавать, надо заїжджать, надо пробувати, щоб щось знайти. Ну що, як йоханий бабай бензин попер. Привіт, мазафака називається. Бачок то повний. Настільки я понимаю, не особо любе П В Х. Это саме. Скажіть, та я скажу, кого вона не любить.
Всякі жидкостя, в общем, растворяющі резину. Гребані сітки, походу, яка-то заброшка. А не, стоїть вдоль всього. Ё-моё, чимось зачепив все равно. Може, булям, да. Ой, маслаєм отсюда. Ну, судя по тому, що риби не наблюдається, риби, навірно, і немає. Я сплавляюсь, обкидую все навколо, прям до комишів. Чувак намеренно спресує один і той самий район. Причому не спіша. Тихо, воблером шурша. Чорт його знає, що він знає, <laughs> але щось знає. Раз тримається за той містяк. Надо буде під'їхати, спросити, чи є що. Чітко один фарватер тусує, так сказати, пресує. Ми зараз ось ще в забіч цю заскочимо, прокидаємо і на карася, чи тарань, чи що-небудь. Заводь не маленька. Комиші шикарні, і вдоль комишика, і вдоль куширика, і посередині. І неспішно, і спішно. Ну, я не бачу смисла тут медленно твічить. Вода як скляночка. Глибина більше двох метрів, я на дні бачу дохлу тюльку. Ну і не кругом два метри, як бачите, отут куширі трапляються. Кажу, під кожен кущик, комишик прокидуємо, очеретик, як там некоторих бомбить від слова комишик. Ви б так на фронті бомбили, як в коментарях. Щось ті, хто там не, не цей, вообще по цьому поводу не питають, не бомблять. І не до цього. А коментатори, яких Google банить, я інколи заходив в той <laughs> бан в чорний ящик, подивитися, хто там сидить і що він пише. Він думає, його коменти. <laughs> Там інколи Google не розбирає фрази і тих, кого не надо, туди закидує в бан чи на перевірку. Чекають на підтвердження, чи як вони там називаються, ті коменти. То треба оттуда просто видалять, щоб людина лишнього не думала, що і я її забанив. Але в основному по ділу туди попадають, основна маса обсирається капітально. Оп, куширик или сеточка.
Якось рветься так. А, сплошні сітки. Ну, якщо і в сітки риби немає, то точно сітка. Ще й поводком зачепив, а ні. Ні, спочатку поводком зачепив. Потім а, піднять мотор називається. Надіюсь, не прокапає бензак. Сітка якась прикольна, невисока. Ну і хто без ножика приїхав? Надо отсюда сваливать. Ще з браконьєрами возиться вообще нема желания. Під рукою був силікончик, грузик три грама. Чого б не покидать під опори, тим більше якийсь, якась мелочь стоїть. Але в толщі води або нанотаранька з тюлькою, або щось таке тусується. Але міг бути й окунець поряд. Але вже п'ять-десять забросів, толку, як розумієте, ноль. Закинув каші, закинув вудки. І не аби на якого опаріка, а на мотиля. І вже хвилин п'ятнадцять тиша, я один спінінг переділав під поплавчанку. Ставив і на дно, і, і не на дно. Іногда сноса, а риби просто тьма, комиш розходиться. Це або крупний карась, або тарань. Я толком не пойму, що це. Хоч сітку сип, а там сітку треба було виняти і тут поставити, щоб понять, що воно комиші лама. Ну риби дофігіще. Плаває, комиші роздвига, ламає. Падлюка дика. На щуку особо не розгуляєшся, але щоб со скуки дуба не дать, ви поняли. І інколи дуже рідко, але спрацьовує отак. Тут просто по щуки не розгуляєшся, по сторонам покидать. Даже якщо вона є, риби валом, але це не значить, що вона не клюне. Вона така коварна. Ну, буду держать вас в курсі, ні одної мелочі не пропустим, яка сяде на гачок. Накидався я з утра, діло йде к вечору.
По щуки голяк повний. І окунь ніде не проскакував, даже чуть даже сітки пусті, як бачите. Біла риба стоїть в камишах, комиші гудуть. На мотиля в толщі води з дна на прикормку ноль емоцій. Скоріше всього, це карасі. Тарань би себе якось хоч чуть-чуть, може, проявила. Я принаймні так думаю, але по факту он лазе по комишах, причому дикими стадами. Щось даже містами ганяє їх. Чи то вони з пересеру просто друг друга активірують, розбігаються в різні сторони. Ну, на мотиля ні один не повівся даже чуть-чуть. Ось на сьогодні крайній забросик. Завтра знову на Тайвань. Швидше за все. Без варіантів. О, от так от. Але я радий, що постарався, бо якби пощастило, то міг би вгатити відро чи два риби. Діло то житейське. Рибу знайти півбіди. Ще її біда заставить клювати.